Всім привіт, мої вітання. перше червня сьогодні, День захисту дітей. Я вітаю всіх. Діти закінчили школу і тепер вже на канікулах. І сьогодні проведу вас по своєму саду, як він виглядає на сьогоднішній день, на перше червня, перший день літа. Тут у мене вже квітнуть пітунії, буду їх живцювати. Це всі квіти, які виростила розсадою. Лобелії. Так, тут все у нас виглядає. Вже зацвіли львіний зів, ротики, квіти. Так, троянда. Ось така помаранчева. Дуже гарна квітка. Так виглядають сукуленти в кашпо. Лобелійка вирощена з насіння. Зараз ранок, вона ще не так розпустилася, розквітла. Це таке блакитне, блакитна така хмарка. У нас вітер. Німфея вже так підростає в нашому ставочку. Такий очіток варієгатний. Бадан прикрашає також наше озерце. А це барвінок. А як вам такі іриси? Мені дуже подобаються. Такі оригінальні. Уже квітне в нашому саду ромашка.
І набирає свою красу. Це плетиста троянда Хендель. Така вже масивна вона, але ще тільки-тільки починає заквітати. Така вже велика. Я думаю, ця картина буде дуже гарна. А в цьому куточку це верба нана пурпурова. Потребує уже підрізки. Тут у мене в такому кашпо такий мікс. Ну, лободу ми заберемо, бо мікс не вписується. Тут у мене сальвія, лабелія, анютині глазки, віолки. В такому дерев'яному кашпо. А з цього боку ось так уже виглядає лаванда, вірніше лавандин, платинум блонд, такий гарний кущ. Тут поруч синева. А ось моя красуня пампанела. Дивіться, яка. О, не нам милуватися. Вона в мене посаджена біля кухонного вікна, і я милуюся цією красою. Ось такий масив. Дуже гарно. Квітів отак, нереально. Кожного року дивує і дивує. Судячи з усього, їй тут дуже подобається, місце для неї підходить, і вона отак дуже гарно цвіте. Зранку таке яскраве сонечко. Ось тут уже відцвітають піони. Це середні. Так цвіте вже троянда. Це я сюди пересадила з іншого місця.
А тут красуня шавлія. Дивіться, яке цвітіння. Це карадона. Такі пурпурові, такі темно-темно, вірніше, темно-темно-фіолетові квіти. І біла. Зацвітають еремуруси та жовтий, помаранчевий. Тут лавандочка. Бачите, які вже суцвіття. Скоро розцвіте. Там на задньому плані в мене посадила сальвії. І вони вже, це висаджені розсадою, і вони вже зацвітають. З цього боку у мене такий куточок. Жовта троянда, вже треба обрізати суцвіття, які вже відцвіли. І вона знову буде набирати квіту. А ось тут, отак під сосною, в такому затишному місці, в мене такий куточок різних низькорослих рослин. Потрошку вже зацвітають. Дуже радує мене в цьому році віола. Ось дивіться, це я в січні, в кінці січня висівала на розсаду. І ось вона така вже на перше <clears throat> червня. Красота різних кольорів. Це тут м'ятка апельсинова. Так, ідемо далі. Так виглядає лаванда сорт Хіткот. Зараз трошки зроблю ось так. Бачите вже, як вона синіє. Скоро зацвіте. А тут поруч ще така троянда.
Все гарно, все приємно, багато яблук, груш. Ще хочу показати вам таку рослину, як Сантоліна. Ось вона скоро зацвіте, квітує такими жовтими квіточками. Вона буває, це серебриста, буває просто зелена. Дуже гарна декоративна садова квітка. І вона вічно зелена і взимку. Трошки підсадила вейгели. Це Олександра. Тут у мене буде рости. Ну, і це також Сантоліна. Ну що, бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей.